Люди безсумнівно займають вершину харчового ланцюга. Ми не сильні або швидкі, у нас немає гострих зубів. Ми встановили панування завдяки технологіям, що кидають виклик природі. Але є багато тварин, які представляють загрозу для нас. Отже, топ десять. На першому місці – комарі. Незважаючи на те, що комарі набагато менші за більшість тварин, вони щорічно вбивають близько мільйона людей. Вони є переносниками небезпечних захворювань – малярії, жовтої лихоманки та багато інших. Вважається, що за весь час існування людини на землі від укусу комара загинуло п'ятдесят мільярдів. На другому місці – люди. Ми є своїми власними найлютішими ворогами. Ми становимо один для одного більшу небезпеку, ніж будь-яка інша тварина, за винятком комара. Якщо включити вбивство у збройних конфліктах та терористичних актах, катастрофи, заразні хвороби та самогубство, тоді люди найнебезпечніші у світі. Номер три. Змії. Змії мешкають по всьому світу, в них різні методи. Чорна мамба може вбити двома краплями отрути, пітони проковтнути людину. За оцінкою ВООЗ, змії кусають щороку більше п'яти мільйонів людей. Велика частина таких випадків трапляється в країнах Африки, Азії та Латинської Америки. Щороку внаслідок зміїних укусів гинуть майже сто тридцять тисяч людей. Друга сходинка. Собачники будуть розчаровані, але щорічно через собак гине близько двадцяти п'яти тисяч людей. Хоча невелика кількість людей гине через напади, переважна більшість від подальшого зараження сказом. Найчастіше це відбувається в місцях з великою кількістю бродячих собак. На п'ятому місці муха ЦЦ. Африканська сонна хвороба викликається паразитом, якого переносить ця муха. Вона щорічно стає причиною десятьох тисяч смертей. Лікування існує, але в деяких регіонах людям важко знайти якісну медичну допомогу. В Африці цю муху прозвали «тихий вбивця». Шоста сходинка. Триатомові клопи. Ці клопи кусають людей, поширюючи паразити, які викликає хворобу Шагаса. Він щорічно вбиває десять тисяч людей. Область існування цих клопів – американські тропіки, Мексика та Центральна Америка. Ще десять тисяч життів забирають прісноводні равлики. Вони переносять інший тип паразита – шистосомоз. Ці паразити все більше поширюються через зміну клімату та збільшення населення. Згідно з міжнародною класифікацією, шистосомоз – друга тропічна хвороба за поширеністю у світі після малярії. Найсмертоносніший хижак для людини – крокодил. Ці великі тварини являють собою живий зв'язок з епохою динозаврів. Близько тисячі людей гинуть щороку в їх щелепах. Крокодили вважаються тваринами, які несуть відповідальність за найбільшу кількість людських смертей в Африці.
Номер дев'ять. Бегемот. Бегемот – один з найагресивніших тварин на планеті. Входить до числа найнебезпечніших в Африці на південь від Сахари. Згідно з дослідженнями нападів диких тварин за півстоліття, атаки бегемотів призвели до найвищого відсотка загиблих. Десяте місце. Могутній слон. Через втрату середовища проживання слони все частіше вступають в контакти з людьми, здійснюють набіги на ферми та села. Одного удару слона досить, щоб убити людину. Щорічно через цю чудову тварину гине п'ятсот людей. Природа сповнена небезпек. Від крихітних комарів до великих слонів кожна з цих тварин має потенціал завдати значної шкоди людині. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал.